Як держава підтримує людей у прифронтових зонах під час війни? Жителі цих громад постійно стикаються з величезними труднощами. Це проблеми з доступом до медицини, освіти, роботи на тлі занепадаючої економіки. Щоб підтримати прифронтові регіони, уряд запускає комплексну програму допомоги від житла й освіти до медицини та енергозабезпечення. Мешканці громад, які розташовані в межах 50 кілометрів від лінії фронту, з 10 вересня зможуть отримати державну підтримку на іпотеку в межах програми єОселя. Держава компенсуватиме до 70% першого внеску, до 70% щомісячного платежу протягом першого року та до 40 тисяч гривень на супутні витрати. При цьому житло можна купувати в будь-якому регіоні України. Уряд також надає соціальну підтримку. Учні початкових класів по всій країні та старшокласники в прифронтових регіонах зможуть розраховувати на безкоштовне гаряче харчування, а школи і садочки отримують нові харчоблоки та укриття. Жителі прифронтових зон, які користуються твердим паливом для обігріву помешкань, отримують по 19 400 гривень для закупівлі дров, вугілля чи пелетів. З жовтня отримувачам субсидій будуть нараховувати щомісячну компенсацію вартості 100 кВт електроенергії на одного члена сім'ї. Підтримка медичної сфери також посилюється. Фінансування медзакладів у віддалених громадах зростає. І вже планується другий етап програми, що включатиме підвищення зарплат медикам, вчителям та соцпрацівникам. Вже з осені умови життя та соціального захисту жителів прифронтових регіонів мають покращитись завдяки програмам фінансування і соціальної підтримки. Ці заходи – лише перший крок. Держава обіцяє підтримувати прифронтові регіони щонайменше наступні 10 років. Як ви вважаєте, чи вистачить цих заходів для безпеки та стабільності? Поділіться своєю думкою в коментарях.